Вітаю глядачів означеного YouTube каналу, поціновувачів саморобної міні-техніки. В даному відео хотів би проговорити про те, яким чином підбиралися шини на мій саморобний міні-трактор. І почнемо з того, що він у мене повнопривідний. Ззаді стоїть у мене міст від УАЗ. Ось ми бачимо задній міст УАЗ. І спереді зроблений міст від Жигулів. Жигулі і, і таким чином далі у мене йде роздатка, реверс-редуктор. Таким і кардан на передній міст, і через фланець з'єднується з заднім мостом. Тут. Яким чином в мене робилася трансмісія і відповідно підбиралися покришки. Спочатку я зробив передній міст. Редуктор у мене був три і дев'ять. Це, якщо я не помиляюся, від Жигулі шостої моделі. УАЗовський міст я купував через інтернет-магазин O L X, верніше через сайт O L X. Продавець мене запевняв, що міст може бути з передаточним п'ять сто двадцять п'ять або чотири шістсот двадцять п'ять. Тобто не було такої впевненості, і міст якби на довіру купувався. В результаті передаточне на даному мосту стає у мене чотири шістсот двадцять п'ять. Диски шістнадцять це від Ниви, розточені по діаметру для того, щоб вони находили на ступицю моста УАЗовського. Розмір задніх шин шість нуль нуль на шістнадцять. Це йдуть шини Агрофермер. Зовнішній їхній діаметр, як було зазначено на сайті продавця, так і вийшло в результаті сімсот двадцять міліметрів. Тобто, знаючи вже параметри редукторів, зовнішній діаметр задньої покришки, я почав підбирати покришку на передній ведучий міст. Це зараз ми бачимо, що її розмір сто вісімдесят п'ять сімдесят ер чотирнадцять. На той час, коли в мене були придбані мости і задній, задня покришка, передніх коліс у мене ще не було. Яким же чином я їх підбирав? Тут буде трішки математики. Тобто ми маємо задній міст і передній. Задній міст, як я вже зазначав, у нас йде від УАЗ, передній ВАЗ. Передаточне УАЗу йде чотири шістсот двадцять п'ять, Жигулі йдуть три і дев'ять. Тобто, якщо у нас йде співвідношення чотири шістсот двадцять п'ять ми розділимо на три і дев'ять, у нас вийде одна ціла сто вісімдесят п'ять тисячних. Співвідношення ж, відповідно, задніх коліс у нас до передніх буде сімсот двадцять на х, оскільки ми розмір передніх ще не знали. Але ми знаємо вже те, що передаточне у нас співвідноситься з коефіцієнтом один вісімдесят п'ять. Тобто ми сімсот двадцять ділимо на один вісімдесят п'ять, точніше на одну цілу сто вісімдесят п'ять, у нас виходить шістсот сім міліметрів. Ось такими параметрами шини, те, що я знайшов і підставив, це було сто вісімдесят п'ять на сімдесят ер чотирнадцять. Тобто ось, ось така покришка, яка мені підходила. Сам передній диск йде від автомобіля Renault Kangoo, оскільки його розміри підходять на ступицю, оскільки його зовнішній, внутрішній діаметр диска підходить на ступицю Жигулів. І відповідно розболтовка, якщо в Жигулях йде розболтовка між болтами дев'яносто вісім, тут на Kangoo йде сто. І вони чудово стають, закручуються. В общем, одним словом підходять.
Також, якщо ми візьмемо, перемножимо е, наші розміри коліс на число пі, тобто заднє колесо сімсот двадцять, переднє, е, так як я зазначав, шістсот сім. Якщо ми, тобто саме колесо ми візьмемо, розложимо, яку відстань воно пройде. І візьмемо сімсот двадцять, перемножимо на число пі на три, чотирнадцять, у нас вийде е, по калькулятору так, дві тисячі двісті шістдесят вісім міліметрів. Тобто таку відстань у нас прийде заднє колесо за один оберт, що воно один раз у нас обернеться. Відповідно, переднє шістсот сім перемножимо на три і чотирнадцять, у нас вийде одна тисяча дев'ятсот п'ять і дев'яносто вісім міліметрів. Тобто, якщо ми зробимо далі, у нас співвідношення задніх до передніх коліс, який у нас, у нас вийде коефіцієнт. Тобто ми беремо дві тисячі двісті шістдесят вісім, ділимо на ту відстань, яку прийде переднє колесо, тобто на тисяча дев'ятсот п'ять дев'яносто вісім, і у нас виходить, і ми бачимо, що у нас виходить одна ціла сто вісімдесят шість тисячних. Тобто, фактично, ми добилися, по пройд... коефіцієнт у нас виходить по пройденій відстані коліс, що задніх і передніх, співпадає із коефіцієнтом у нас по редукторах. Тобто, якщо ми редуктор задній поділили на передній, у нас вийшов майже одинаковий коефіцієнт. І таким чином ми добилися, що в нас задні і передні колеса обертаються синхронно. Що ж, наразі дякую тим, хто запитував, яким чином я підбирав колеса на даний саморобний міні-трактор. Також хотів би зазначити, що його база підбиралася таким чином, щоб можна було заїхати на легковий причіп двохметровий, тобто відстань від переднього колеса і заднього по їхній, скажімо так, довжині розраховувалася таким чином, щоб можна було заїхати на легковий причіп. Що ж, дякую всім за увагу і до наступних зустрічей.